Перемогти біль і безпорадність, не опустити рук, знайти сили, аби зламати безнадійні вироки лікарів і стереотипи суспільства. Наш наступний сюжет про сумського юнака, який зумів здолати цей непростий шлях, ставши майстром спорту і учасником міжнародних змагань. Про силу духу, що перемагає удари долі, розкаже Ірина Крячко.
Як всі діти, Ігор у дитинстві був активним і жвавим. Бавлячись з друзями на галявині, він не помітив у траві того злощасного відкритого колодязя. Розуміючи, що падає у безодню, малий схопився рукою за якийсь дріт. Але то був кабель з напругою у шість тисяч вольт. Так чужа недбалість зробила з нього інваліда. Проте, переживши сорок операцій, Ігор не зламався. Пробував сили у різних видах спорту і так відкрив для себе плавання.
Розвиває чоловіка всі групи мишць, розвиває як людину саму, дає стимул спорт як таковий добиватись якихось зусиль.
У сім років розпочав тренування, у вісім поїхав на свої перші змагання до Євпаторії. І хоча тоді високих результатів не досяг, вирішив не зупинятися. Наразі завдяки наполегливій праці він уже майстер спорту з плавання, але обертів не збавляє.
Готуюсь на даний момент я до змагань на чемпіонат України, який відбудеться весною, не серед інвалідів, а я хочу просто поплавати серед учасників, які я вже плавав так, які без вад. Для мене це стимул стремитися ще вище, показувати себе і показувати людям, що людина, яка з якимись вадами, вона нічим не хуже, вона може бути краще.
Не став статус перепоною і для інтелектуального розвитку. Хлопець здобув вищу освіту. Нині працює інспектором з кадрів на одному з сумських підприємств. Продовжує займатися спортом, має чимало друзів. Словом, ламає всі стереотипи про свої обмежені можливості.
Мені допомогли вийти з цих маленьких, узких таких моментів люди, які мені дорогі дуже. Це батьки, близькі мені друзі, тренера, які з дитинства не нав'язували те, що людина, яка є з вадами якимись, не може досягати успіху в житті. І мені це допомогло переламати навіть самого себе.
Незламність духу, сила характеру – оптимістичне кредо нашого героя.
Impossible is not scam, но невозможное возможно. Вот так вот я считаю. Все невозможное для людей, которые там в своих рамках закрыты, все возможно. Только надо к этому стремиться.
Ігор Ткачов не тільки гідно витримав удари долі, а й на власному прикладі довів – фізичне обмеження рухів не вирок, бо дух людини значно сильніший. Ірина Крічко, Антон Загайко. На часі новини.